двадцять третього лютого третього березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Російській імперії відбулася буржуазна революція. Цар зрікся влади, вона перейшла до тимчасового уряду, який складався з ліберальних кіл Державної думи. Очолив тимчасовий уряд Георгій Львов. Його завданням було утримати землі колишньої імперії до скликання установчих зборів, але це завдання виявилося не з легких.
Місяць тому ми створили Центральну Раду. Це політичний орган, який складається з п'ятьох найвпливовіших українських партій. Його задача – представляти інтереси українського народу.
Нам необхідно визначитися з основами державотворення, адже програми наших партій різняться.
Головне – це створити боєздатну українську армію.
Основним принципом державотворення пропоную досягнення автономії у межах федеративної Росії, адже за це більшість українських партій.
Треба обрати керівний склад Центральної Ради. Безперечним лідером у цьому питанні є Михайло Грушевський. Пропоную голосувати. Так.
Моїми заступниками будуть Володимир Винниченко і Сергій Єфремов.
Інтереси українського народу треба буде відстаювати військовим шляхом.
Треба викликати українців з фронтів Першої світової війни задля формування української армії.
Так, це формування буде називатися Полк імені Богдана Хмельницького.
Наша партія соціалістів-самостійників вже дуже давно займається військовим питанням, тому ми створили свій власний особистий військовий клуб імені Павла Полуботка.
Отже, початок формування армії покладено. Штаб головного отамана очолюватиму я.
Як нам досягти нашої мети – автономії України?
Якщо діяти законно, То треба сповістити тимчасовий уряд.
Все вірно. Е, делегація Центральної Ради у складі Винниченко як голови, е, Ковалевський і Єфремов. Е, їжджайте у Петроград і сповістіть тимчасовий уряд. Треба заявити про нашу автономію.